Всім доброго дня! З вами Car Service Garage, мій Golf 4. Дійшов я до того моменту нарешті тепла і всього, що буду змінювати ці свої універсальні бризговики, які я дуже мучився сюди ставив, але вони досить непогано стали і гарно перекривають виліт мого колеса. Але нарешті у мене з'явилися ось вони, оригінальний номер. Це оригінальні бризговики Volkswagen Golf 4 передні. Їх тут пара. Ось як вони виглядають. І це дійсно резинопластик. Гляньте, з цим гарним вусиком і які вони високі. Наскільки вони, якщо порівняти з цими, дивіться, універсальними, як на них кажуть, польськими, яка в них буде різниця по вусику і як воно буде набагато краще все перекривати. Ставляться на стандартні міста, під стандартні гайки. Процес, як я буду це все робити, зараз зніму старий і буду ставити новий. Нема нічого складного. Їх можна ставити навіть без колеса, але оскільки в мене тут заміна втулок стабілізатора, знявши те колесо і не скористатись такою нагодою було б неправильно. Тому встановлюємо і покажу, як воно стоїть цей і як стоїть той. І потім навіть коли тут накину колесо, ви теж це все побачите в порівнянні. Отакі от у мене стоять універсальні. Поставив їх давно, бо мені якось з ними машина краще, як для мене, виглядає, але з цими вона буде просто бомба. Продовжуємо знімати. Отже, дивіться, якщо по встановленню кріпиться на стандартні свої місця. Тут у мене не було пластмаски, я купив новий. Бачите, кліпсу оригінальний болтик, замінив її. Тут у мене не було. Тут все встановив два нижніх своїх старих, цей новий, і тут зверху ось такий от хлястик з отаким от замочком. Встановлюється він дуже-дуже просто. У вас оце ось є хлястик, ви його завертаєте туди, він має зайти на ту сторону. Це щоб коли при встановленні ви не подряпали саме крило. Потім є ось два елементи, один та інший. І він просто заходить та фіксує. Клац, тобто заводите його туди, в защолку, і прифіксовуєте. Нема нічого складного. Просто вставляємо його сюди.
Заводимо, отак ось він встановляється. А тут, як ви бачите, виємка, тобто цей замок ставиться сюди в прижим, інший прижимаєте і плескогубцями підтягуєте. І все. На цьому встановка завершена. І ось так ці бризговики тепер будуть стояти на нашому авто. Такий великий усик, все красиво, обгинає і отакий це вид має. Зовсім інша різниця, ніж ці, бо ті, щоб не відгинались, мені довелося їх ще й знизу прикручувати. І, як бачите, тут дуже багато землі набивається, і це є погано, тому що тут тоді збирається лишня волога. Зараз тепер оригінальні, і отак вони виглядають на автомобілі. Я скажу вам, що краще раз поставити отакі от оригінальні і не мучитись таким, або їздити взагалі без них. Продовжуємо ставити. Ну що ж, машина вже на колесах. Ось так це, друзі, виглядає. Ось такі от оригінальні бризговики у нас стали на автомобіль повністю. Ось так це виглядає. Вони досить гарно перекривають виліт колес. Набагато менше буде забризканий бік автомобіля. Вони дуже симпатично виглядають. І машина з ними зовсім по-іншому виглядає. Зазніму ще повністю відео, коли буде чистою, щоб ви могли це побачити ззаді, коли задні поставлю, але задні буде аналогові. А так от, так вони стоять. Як бачите, усик починається майже від молдинга. Отак як поставити по висоті, бачите, з середини молдинга. А тоді він починався з середини, десь тут був усик тих дворників. Не дворників, а, вибачаюсь, будь ласка, бризговиків, вон тих універсальних. Вони теж, як бачите, у мене повнорозмірні, широкі, гарно перекривали 205 колесо, які у мене стоять 205. Ну, так це виглядає. Далі буде більше. Підписуйтесь на канал, будемо міняти задні також. Вони є в наявності, бо тут вони, щоб не завертались, навіть таку планку додавав, бачите? Щоб стояли вони рівненько. І теж перекривали, вони перекривають теж мало колесо. І, на жаль, аналог поляк також, який дуже сюди гарно стає, а не отак, що ви його притягуєте вверху. Тут у вас отак от, де він торчить, вони стають, облягають, але висота їхнього початку така ж сама, як і в цих. Але стають краще набагато і виглядають. А оригінальні також майже звідси буде. Ось, від середини молдингу. Ну, підписуйтесь і все побачите на каналі.